В принципі, звернулися відповідні структури для того, щоб показати поточний стан справ на арені, бо треба справді щось робити в зв'язку з небажанням Олімпійського комітету, чи хто там керує в Олімпійських іграх, дослухатися про неможливість прийняття участі у Олімпіаді майбутньої зборної країни-агресора. Хрен вам, москалі, а не Олімпійські ігри. Ідіть ви нахуй, будьте ви прокляті, блядь. Цілий пас трибун з'їхав. Бетонний. Від приходу. Приход був сюди. Знову в Бахмуті тихенько. Вдень. І це лише така ситуативна тиша. Ні про що вона не свідчить. На підступах до Бахмуту відбуваються бої. Я просто від'їхав до центру показати стадіон. СК «Металург», Бахмут, 31 січня 23 року. Новий сучасний спортивний арена. От такий прихід був. Такі руйнування. Сучасна арена Бахмут. СК «Металург». Руйнована, очевидно, авіаприльотом. Дуже, до речі, гарно було укомплектовано. Все таке новеньке, технологічне. Вон бігові доріжки, дивіться, як купа нового легкоатлетичного устаткування. Від елементарних якихось речей до серйозних. Тут все розміщено під будь-які види спорту. Оці пандуси для зручного розвороту бігунів, щоб вони могли нормально заходити на, не знаю, як це, на траєкторію, чи як називається. Тут купа спортивних станків. Це, я так розумію, зона для метальників, щоб метати з них там, що вони там метають чи мечуть. В мирний час це було супер, як для невеличкого містечка Бахмут. Супер укомплектована, нова, сучасна спортивна арена.
Звернулися, що я тут, я вам поясню. Ну, перше, це наша зона нашого контролю птахів Мадяра. Ми тут патрулюємо і займаємося відповідними завданнями коригувального характеру. А в принципі звернулися відповідні структури для того, щоб показати поточний стан справ на арені, бо треба справді щось робити в зв'язку з небажанням Олімпійського комітету, чи хто там керує в Олімпійських іграх, дослухатися про неможливість прийняття участі у Олімпіаді майбутньої зборної країни-агресора. То спорт, котрий об'єднує, в ньому не можуть приймати участь спортсмени країн, котрі агресивно не роз'єднують, а нищать сусідів, нищать цілі культури і нищать в даному випадку Україну щільним випалюванням кожного метра, вбивством наших мешканців, знущанням і розвалом нашої країни і спробою знищити нас як націю. Хрен вам, москалі, а не Олімпійські ігри. Йдіть ви нахуй, будьте ви прокляті, блядь. Якщо кожен окремий відос допоможе, блін, на відповідних майданчиках показати спортивну інфраструктуру, яку ви в цей час руйнуєте, і вам не вдасться добратися до Олімпійських ігор, ну то нехай ці 3 хвилини, витрачених на зйомку, не будуть зайво витрачені, а допоможуть наблизитися до того моменту встановлення справедливості. Просто тепер на нього спускайся загальним планом, прямо на ту дірку, там, де, я так розумію, що авіаудар був. Да-да. Нижче, нижче спускайся, щоб було видно.
Щоб не втратив зв'язок, зараз погано.
Да-да.
Ні, я зумом, я зумом, зумом.
Ні, зумом, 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 не треба спускати пташку. Все. І тепер віджимай назад. Все. І відправляємо в Олімпійський комітет. Дякую. Нова сучасна арена в мирний час.
Бахмут фортеця. 31 грудня. Ой, грудня. 31 січня 23-го. Ясно діло року.
Сніпер. Так, ладно, я даю кори першого.
Да, а якщо, ну, по великому рахунку вони можуть просто, просто повторити.
86.
Бо це що один майже, а другий взагалі супер був. Все, хай повторяють.
Да.
Це хай насипають прямо туди, куди насипали.
Ага, да.
Пристрілялися.
Там якраз дві будівлі і в одній, і в іншій сидять ці підари, блін.
Пристрілялися, да. Да. І туди, і туди треба, а ви якраз між ними.
І туди, і туди треба, я ви якраз між ними влучили. Виход.
Угу. Ух, йо!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фантастика!
Да, це ж фантастіш.
Супер, супер! Ано, ано.
Повторяй.
Продовжуйте, продовжуйте, хлопці.
Зразу повторяти. Закріпляти, блядь. Котяра, іди сюди, ти поїв?
Ну, не всі, але ми ж не знаємо.
Ходи сюди, ходи.
Знаємо, що вони в цих краях є, могли там бути і в цих будинках.
Кс-кс-кс-кс. Все. Поїв і я тебе більше не знаю, каже. Коте! Бахмутський коте.
Білий як сніг.
Сніг уже посніговий на 31 січня.
Відмити був би білий як сніг. Да?
Свята на тебе не хватає. Коцур. Не свята зміна, він би тебе вже в рюкзак пакував. Да?
І на
Ей, зразу бурчика включає. Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Поїв і погнав хрустіти. <laughs> Ай, скільки тих бідних тварин тут.
А то боявся зранку.
Коте. Що там, що там, що там, що там?
Насипайте.
Гарно, гарно йде, гарно.
Добре було?
Добре.
Да, хорошо.
О, файно.
Ну,
Ще трошечки дотягнути і взагалі буде файно.
враховуючи, що три пострілу, 20 метрів, скажімо так, квадратик, круг, і вони все туди поклали.
Ну зараз останні кладуть взагалі один в один майже.
Ну, то все, нехай наливає.
Наливають, наливають.
Коте, йди сюди на фарт. Кс-кс.
Ай-яй-яй-яй-яй. Супер, супер.
Та ж дайте джага-джага!
Супер, давай, давай.
Ай ви!
Все записано, бо потім в гарній якості.
Треба якось ту будівлю
Що це
Емоцію!
розбирати.
екранна копія у тебе виходить.
Треба розбирати будівлю, що бороду, там теж є підари.
А у нас тут режисерська версія.
Авторська, авторська, да?
Ну, авторська теж, да.
Ну цій вже достатньо, мені здається.
Минут.
Виход.
А, хорошо. Що б'ють?
Угу.
Так.
Ну, гранатометом звідси сьогодні по нашим, а наші отут. Відстань. Наші гранати туди кидали, стрілкотня була там.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Добре?
Файно. Ой, файно.
Джага-джага!
<laughs> Так.
А, до речі, туди він бігав, цей
Да, це воно. Да.
членістоногий.
Супер, супер, продовжуйте, продовжуйте.
Як каже Вовчик, еще хотим.
А?
Одноразово.
Стоп, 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 от. Тікають, тікають, суки.
Тікають? Тікають.
Три.
Чотири. О, блядь.
Чотири. Ой, скільки там було.
Єбать.
Розворушив гніздо хробача.
Єбать, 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 єбать.
А ми зараз побачимо, куди ж вони тікають.
Фіксуйте, куди і зараз.
П'ятий.
Тікають, пікають підари з того дому, що розвалювали.
Зараз ми побачимо, куди.
Ох ти, ёптаймуть.
А ось сюди вони тікають. Сука, це такі.
Ох ти бає, скільки їх.
Ось сюди вони забігли.
Чуєш, очі Хортиця питають.
Так, що це?
Ще, ще, ще.
Юпересете.
Скільки їх там?
Та ще 10, блядь.
Штук 7 точно вже. Ага, всі сюди.
Ага, ось. Ось.
Все, давай нові кори.
Зайшли в сусідню будівлю, зараз дам кори.
По діагоналі на.
Від того дому.
Да, оце
Свят!
свят, ну свят, да.
То він може розповідати.
Російська нерухомість.
Да.
<laughs>
Що, фраза про нерухомість.
Далі люлей.
Дають, дають, да.
Трошки, да, трошки є. Трошки є.
На честь твого
Дня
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 народження, заходь коло.
народження.
народження.
Салют, Саня. Салют на честь твого дня народження.
Салют, да. Від 17-ї танкової.
<laughs> Да.
Да?
Колом знюхай.
17-й танковий привіт. Дякую.
Привіт тобі від 17-ї бригади.
І їм привітики.